Чи є цукровий діабет основною причиною розвитку патології нирок? Чи що ми можемо зробити для пацієнтів для того, щоб не прогресувала хронічна хвороба нирок у пацієнтів з коморбідними захворюваннями, зокрема з цукровим діабетом першого або другого типу? Чому ця тема важлива? Тому що ми давно знаємо про поєднання цукрового діабету та й взагалі порушень вуглеводного обміну і захворювання нирок. Оскільки прогресування хронічної хвороби нирок і її виникнення може бути вже на етапі преддіабету, тобто первинних порушень вуглеводного обміну у осіб, які ще не знають про те, що в них є цукровий діабет другого типу. При першому типі цукрового діабету ми думали завжди, що нирка є наслідком, тобто одним з ускладнень цукрового діабету першого типу. Зараз думка дещо змінюється, оскільки ми розуміємо, що нирка є повноцінним гравцем в розвитку і прогресуванні як порушень вуглеводного обміну, так і всіх коморбідних захворювань, які можуть бути пов'язані з дисфункцією нирки як такої. Більше того, за цей час змінилась навіть сама дефініція. Якщо раніше ми говорили про такий термін, який поєднувався в нашій ментальності як ускладнення цукрового діабету, тобто діабетична нефропатія, то зараз такого терміну майже не існує, оскільки він змінився на термін хронічна хвороба нирок, що підкреслює те, що хронічна хвороба нирок може бути і тим драйвером, яка буде стимулювати прогресування інших ускладнень цукрового діабету, тривалого цукрового діабету першого типу або цукрового діабету другого типу. Чому? Тому що патогенетично розвиток всіх мікросудинних ускладнень при цукровому діабеті пов'язано. Якщо присутня хронічна хвороба нирок, то ми вже маємо і мусимо шукати у пацієнта інші судинні ускладнення, і в більшості випадків, на жаль, ми їх будемо знаходити. Тому першочергово, якщо ми говоримо про цукровий діабет, можливість розвитку хронічної хвороби нирок – це наше акцентування на тому, що ми маємо діяти якомога раніше. Вчасно діагностувати цукровий діабет, особливо коли мова йде про цукровий діабет другого типу. Вчасно призначати лікування. Безумовно, діагностувати завдяки сучасним методам діагностики, тим більше, що хронічну хворобу нирок неважко діагностувати вчасно. Єдине, що ми цього, на жаль, не робимо.